Всіх вітаю на каналі Життя в селі, чому б і ні. І з вами сьогодні в ефірі Інна. Так, друзі, зробила собі кавусю, це почистила картоплю, бо в нас сьогодні будуть гості. Треба приготувати таку святкову вечерю. От, і ще, до речі, сьогодні День батька. Таке велике свято. День батька. Вітаю всіх татусів з цим днем. Ви наша опора, ви наш захист для наших діток, для нас. І вже дідусів також, бо вони теж батьки для нас. От, щоб вони були здорові, найголовніше. Сили їм, терпіння, всього найкращого. Ви в нас найкращі і ми вас дуже любимо. Отак. Всіх зі святом. Так, а я далі буду готувати святкову вечерю. Чи обід? Ні, це буде вже вечеря. Бо на 3 години, поки всядемося всі, прийдуть, може, батьки. Батько то точно прийде. Мама не знаю, мама ще думає. От. І будемо святкувати День батька. І загалом гості приїхали, треба зустріти. Це в нас четверте новосілля, бо в нас ще не були в гостях. <laughs> В нас ще не були в гостях, це невістка приїхала. Приїхала з дітками і старшу дівчинку залишила на канікули. Того в нас сьогодні така сімейна вечеря буде. Яку я красу зрізала у мами в садку. Боже, вони просто нереальні. Просто нереальні. Ваня приїхав вчора, каже, що ж ти обклалася цими штучними квітами? Я кажу, в смислі штучними? Він каже, це що, справжні? Що таке потрогав? Каже, вони як просто, як штучні. Вообще дуже гарні. Коротке відео залетіло, там щось, вже не знаю, наскільки переглядів, набагато. І пишуть, що я дуже низько зрізала. От, нічого страшного. Я насчет цього зовсім не переживаю, що якось там не так зрізала. От, виросте. Скільки разів зрізали рози, все воно росло нормально, нічого з ними не було. От, і нащо ви зрізали, у вазу поставили, краще воно буде на клумбі рости. Блін, я люблю, коли воно стоїть в мене в вазі. Якщо я приїжджаю, це квіти в мами, якщо я приїжджаю до неї, і ці квіти, саме оці квіти знаходяться за будинком, я можу туди навіть і не піти. Ну чого їх не поставити в вазу і кожен день ними не милуватися? Ну чого? Ну я прокинулась, подивилась на них, і в мене гарний настрій. А на клумбу це треба їхати, дивитися. Я всі їх зрізала, а так думаю, ну ладно, хай ростуть. Мама туди ходить, милується, там ще є. От. Собі я ці залишу і попробую їх Черенкувати, да, правильно, коротше, попробувати під банку посадити. Якщо вони в мене приймуться, то це буде за щастя, бо я не особо, знаєте, цвітовод. От, і якщо вони в мене приймуться, це буде просто мега, мега, <laughs> мега свято. От, такі вони прям тверді, от торкаюсь до них, і вони прям, ну, реально тверді. Дуже класні. Я не знаю, що це за сорт, там мені писали і керіот, і ще якісь, чесно, не знаю. Вони, сама пелюстка жовта, а оцей кінчик пелюстки, він такий оранжево-червоний. От бачите, воно якось, ну, може, камера і не передає, але вживу воно якось ось таким якимось відливом йде. А пелюстка сама такого лимонного кольору, жовтенька, от так. І листки такі прям як воскові, дуже гарні. От такий в мене букетик. Дивіться, який у нас вітруган на дворі. Не знаю, як це ми будемо сидіти ось за цим столом. <laughs> Не знаю, як ні, то будемо в хаті. Занесемо стіл в зал і будемо в хаті. Там на річці хтось приїхав відпочивати. Не будемо так дуже близько показувати. Може, то секрет. <laughs> От, хтось з сім'єю приїхав. От, коротше, отак, не знаю, побачимо. Може, туди ближче після часу воно трошки втишиться. А якщо ні, то будемо в хаті сидіти. Дивіться, що за красунчик у нас Варфей. Варфоломей. Ти такий мій кіт шикарний, да? Ти мій шикарний кіт. Друзі, йому вже, мабуть, 15 років, уявляєте? Він же такий у нас красун. Як розженеться на городі, то як кінь біжить. Да? Ти наш красун такий. Такий гордий кіт. Да? Я постійно казала: Вар, в тебе така маніжка гарна біла, такий кіт, гарна маніжка. І якось Варі я вже не знаю, скільки було, але вона вже така вже була, роки 3, мабуть, було. Да, роки 3-4. І він, коротше, нагадив в неї в кімнаті. Боже, то гвалту було, і вона така: а ти казала, в нього біла маніжка, а він взяв і нагадив нас в комнаті. <laughs> Ну, вона, звісно, там друге слово говорила. <laughs> А ти казала, біла маніжка. Оце так було кумедно. Ну, він, була проблема, звісно, там. Ми його в хаті забули. Закрили і поїхали на роботу. А він, коротше, спав, спав і не було куди в туалет сходити, він не сходив в туалет. Ну, нічого, він у нас розумний кіт. Такі випадки були. Були, звісно, але дуже рідко. Це в тому випадку, якщо ми його дійсно забували випустити з хати. Да, Варфія, так у нас розумний котик.
Варв. Варв. Думаєш, що ти хочеш з мене? Причепилась. Зараз повідкриваємо трошки вікна, сонечко запустимо до хати. Хочу зараз оцей диван скласти, бо він так у нас напів розкладений. Це дівки вже щось тут сиділи, пили. Так, а це я трошки намагаюсь займатися. <laughs> Займаюсь трошки. Таке зарядку роблю зранку, бо вже, знаєте, коліна болять, суглоби. <laughs> Ну, коротше, трошки тримаємо себе у формі. Так, а це зараз скласти все, бо я ж кажу, може і тут сядемо в хаті за столом, бо там вітер такий ще й з Бугу, воно так дує, що навряд чи погода стишиться. Ну, коротше, я на всяк випадок зберу, складу все, а там буде видно. Отак. Диван дуже легко складається, я вже про нього розказувала, коли відео якесь там знімала про ремонт, розказувала, що оцей диван, ми дуже ним задоволені. Він конструктор, його можна складати як завгодно. Хочеш так складай його, хочеш з одного кутка роби, хоч з другого. Коротше, дуже легко. Бачите, я от навіть не напрягаюсь. А, ці подушки треба ще скласти сюди, щоб вони не заважали. От. І розкладаєш велике спальне місце, що тут ми поміщаємося. Якщо хочемо тут всі спати, то можемо і спати. Коротше, вообще без напрягу. Дуже зручно, дуже задоволена, що ми його купили. Все, так, застелити ще. Бачите, диван склала, отак він виглядає. Я так пристеляю, щоб не зашуровувався, бо ми тут дуже часто проводимо час. Майже от кожен день Варя, то взагалі вона тут може і ночувати сама. Коротше, любимо цей диван. Прибрала, з пол витерла, бо вчора в нас був кіносеанс. Кіносеанс. Понакришували тут кришок, якихось лушпайок. <laughs> Коротше, витирала, мила пол. Так, і щоб ви не думали, що тут ідеальна картинка завжди. Та-дам! Це речі, які Ми перевозимо ще від батьків, а в нас ще шкафа немає. І оце ще треба перебрати, комусь щось повіддавати. Оце взуття все буде віддаватися. От, Ваня ще свої речі перебере, зимні складе там окремо. Коротше, це все буде перебиратися. А так як у нас немає ще шкафа, то все тако стоїть кучею, <laughs> чекає шкаф, бо скоро ми поїдемо його замовляти. От, і потім вже буде якийсь тут порядок. Бо спочатку, бачите, було так гарно-гарно, а батьки просять, щоб ми звільнили вже ту кімнату, там, де у нас оці всі наші речі були. От, і ми, коротше, все потихеньку вивозимо звідти, бо вони там мають робити ремонт. От, і ці речі переїжджають до нас. Коротше, тут більша частина віддасться, бо тут, знаєте, я кажу, якщо річ не носиться рік, а якщо ще два там не носиться рік, то треба її обов'язково комусь віддавати або викидати. Якщо я її не поносила рік, наступного року я її точно носити не буду, так як ось з цим взуттям. Нащо його тримати? Комусь віддати, комусь користь буде. Хватає тут кому віддавати. О, це наш алкогольний бар, бачите? П'ємо, да, п'ємо. Що робити? <laughs> Більше збирається. Оце нас пригостили молдавським вином чи шампанське, що це воно таке прям м'якеньке. Подобається мені. Це в нас у знайомого там персиковий сад, і це, я так розумію, чи це його. Ну, коротше, не буду брехати, не буду придумувати нічого. Ну, він пригостив. От, ми любимо таке. <laughs> Так, погода у нас ніяк не налагоджується, дивіться, що там небо сіре. Коротше, мабуть, буде дощ. Ну, і я собі тут такої прибралась. Поставимо стіл сюди, занесемо. От, так і буде. Можу його ще вкласти нормально. Хочу заколоти, щоб в очі не лізло. А воно заважає якось. Не подобається мені. Коротше, зараз м'ясо буду маринувати. Бо мали жарити шашлик, а вітер на дворі. Того зараз закину його в духовку все пектись. Гарно, да? Я теж от іду, іду, милуюсь, іду, іду, милуюсь. От воно, що в вазі стоїть. Постійно бачу. У мене є реберця. Реберця, зараз їх замариную і закину в духовку. І ще в мене є курочка замаринована.
Ось ще замаринована куриця. О, боже, чуть не вилила. Так, і це, друзі, хочу пожалітися вам на сусідів. <laughs> Коротше, приїхали до нас ось з цього боку сусіди. Не до нас, а до себе в будинок. Коротше, я їх бачу вперше. За скільки за весь час ремонту я їх не бачила. Ми вже от з лютого живемо, ні разу їх не бачила. Хтось там інший приїжджав, якось вони на контакт зовсім не йдуть. Ми з усіма сусідами тут якби по-хорошому, там не дружби водимо, а по-хорошому. Якби. Що треба, і ось там просять нас і підвезти щось, і, ну, коротше, нормально з усіма спілкуємося. А ці якось на контакт не йдуть. Що ті, які попереді приїжджали, і ось зараз ці. От, і приїжджаю я в п'ятницю додому. Чисто випадково подивила, відкривала штори, дивлюсь, на городі хтось. Ну, в моєму розумінні, якщо люди здають в оренду город, ти там уже не маєш права нічого робити. Правильно? Правильно. Дивлюсь, хлопчик, ну я знаю, років 11-13, десь так. І до того щось там копає, до того підкидає землю. Я стала та й дивлюсь, думаю, що там, де дорослих нікого немає. Думаю, що ж там дитина може робити на, ну, можна сказати, на чужому городі. От, і їхній в оренді там посіяна пшениця, а поряд сусіди там своє щось посіяли, чи кукурудза, чи соняшник, ну неважливо. І ця дитина до того підкидає ту землю, до того щось там гребе, копає. Я стала та й дивлюся. Ну, знаєте, бдеть <laughs> треба. Бо сусіди все-таки от повинні приглядати один за одним, тим більше от буває тако чужі якісь заїжджають. Ну і дивишся, щоб порозуміти, хто це такі. От, і я стою, дивлюсь, 40 хвилин він там копає, щось гребе. Я думаю, ну що ж ти там на чужому городі робиш? Думаю, вийду, може, маму побачу. Ну, та й скажу, може, вони не бачать, де та дитина, а він там собі промишляє, як хлопчисько. О, тут я якраз стою біля туйок, тільки підійшла, і вона з хати виходить. Я така: "Добрий день", ну як по-сусідськи, привітатися ж якось по-хорошому. Де? <laughs> А я й опешила, знаєте, така думаю, здрасте, да, оце відповідь, звісно. Де? Каже, то ваш хлопчик. А що таке? Я говорю, просто там дивлюсь, він на городі щось гребе, щоб, кажу, ніякої шкоди не наробив. Он ветки згрібає. І розвертається і уходить.
Ну, якось мені здалося, це якось дуже дивно. Ну, ви приїхали, ми з вами не знайомі. Я до вас якось, знаєте, пішла на контакт, спитати. Ну, все може бути, ви не угледіли, дитина пішла на город і там щось вириває. І потім проблем наберетесь від сусідів, правильно? Правильно. І вона якось це тако векнула мені. Думаю, поняла, контакта в нас не буде. І я не знаю, чи це люди купили хату цю, приїхали якісь нові сусіди, чи це якісь родичі, чи хто вони такі, взагалі не знаю. Коротше, вони там на подвір'ї самі собі щось довбуть, косять, клепають, я не знаю, що вони там роблять. Ну, на мою думку, на контакт треба було піти. Ну, ми ж не бачились, не знайомі. Ну, коротше, це тако вам пожалілася на сусідів. Хто вони такі? Якщо це тако приїхали якісь чужі, будуть, ну, в плані купили будинок і жити, я б не хотіла мати таких сусідів, які не йдуть на контакт. Ну, як не як ми сусіди, я не кажу дружити, ну хоча б якось контакт якийсь мати, добрий день. Ну, це ж село, ви що? Це ж село, треба вітатися один з одним. Ну, якось по-хорошому треба бути. Ну, коротше. Та й таке, отак. Не знаю, це ще сусідку треба побачити, розпитати, вона там більше знає. Хто це такі. Коротше, перше враження було неприємне. Пожалілася вам трохи, далі мариную м'ясо. А хто до нас йде в гості?
Я би помахала, але трошки руки зайняті.
Головою махай. Все, заходьте, заходьте. Повні руки. Ну, гості з подарками йдуть. Давай я заберу. Диви, який нам подарували торт.
Торт?
Зустрічай гостей.
Торт?
Да, диви.
Трошки не торт, бо торт би не встигли.
Меренга, да? Меренга. Ага.
О, Ваня, я так розумію, ти по цим ділам, да?
Да, дякую.
А це это. А по цим ділам мати.
Да, алкашка не за мною.
Дякую, дякую.
Купити просто клуба 30 кілограмів і зробити.
Так, м'яско зжарилось, картопелька зварилась. Салатик, рибка дунайка золота. Салатик другий. Це будуть сливи консервовані, такі спеціально до м'яса, оливки і бутерброди з тунцем і руколою. Коротше, посуду перемила. Все, будемо зустрічати гостей. Випав. <laughs> Варя, хитай зуб.
Ось, можу доказати.
Так. А ну. Так, взяла яблучний сік. Ми вже вийшли на двір.
Ми вже вийшли на двір, бо ми сьогодні п'ємо джин.
Да?
Джин з яблучним соком. Катя каже, що хорошо, да?
Хорошо.
Джин з яблучним соком.
Треба пробувати.
<laughs> Так, ну що, давайте сідаємо за стіл.
Take me back to California.
Кирюха!
Back to 2018. I wanna go back to when I was happy. So take me back to California, please. Take me back.
Що? Що таке?
Take me back to that time. One good friend was in my life. California seems so far away from me, from me, from me. Made my first album. King of the city's Kanye. I made my best single. Came out and felt so great.
Яка в нас дитяча банда. Дівки. Давай, давай. Оба! Молодець. І дівчата. Тусовка така дівчача. Да? А, сейчас позвоню.
Друзі, ще раз вітаю всіх з Днем батька. Ми будемо вже далі святкувати. Я вже червоними щоками трошки, трошки випила джина. <laughs> Коротше, отак, ще в нас будуть гості, наша компашка, наша банда підтягується. Куди без них? Куди без них? Застолля без них не може бути. Того, ще раз зі святом, як завжди, всіх міцно обіймаю, ваша Інна.